двадцять четверте лютого назавжди поділило життя українців на до і після. І це після триває вже більше ніж двісті сорок днів. Російська армія продовжує намагатися знищити Україну і все українське, але натомість отримує від наших воїнів по зубах. І буде отримувати ще сильніше. За майже вісім місяців повномасштабної війни освободітелі знищили вже більше ста п'ятнадцяти об'єктів української спортивної інфраструктури. Але не можна забувати, що все почалося ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а саме двадцять сьомого травня, коли бойовики спалили та розграбували палац спорту «Дружба» у Донецьку. Арена була відкрита у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, а остання масштабна реконструкція була проведена у дві тисячі десятому. «Дружба» стала визначним місцем для українського спорту. Саме тут, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, Сергій Бубка встановив свій рекорд у стрибках жердиною у приміщеннях. Рекорд протримався майже двадцять один рік, його побили на тій самій арені у дві тисячі чотирнадцятому. Саме на «Дружбі» збірна України з хокею виграла чемпіонат світу у дивізіоні один Б, а ха ка «Донбас» першим з українських команд виграв континентальний кубок. Ось як славетна арена виглядає зараз. Ми вже згадували, що за вісім місяців повномасштабної війни рашисти зруйнували більше ста п'ятнадцяти спортивних об'єктів. Розповісти про всі з них буде непросто, але давайте згадаємо хоча б про деякі, якими вони були та в якому стані вони перебувають після приходу окупантів на українську землю. Спортивний комплекс «Іллічівець Маріуполь» – це був найбільший критий стадіон України. Його площа складала сто шістдесят вісім на сто тридцять шість метрів. Там було усе для розвитку спортсменів: футбольне поле, зали для боротьби і боксу, для волейболу і баскетболу, тенісні корти. Ще нещодавно він виглядав ось так. А тепер підлітки, які там тренувалися, знімають відео поблизу зруйнованого комплексу. Льодовий палац в Сєвєродонецьку. Спортивний центр Сєвєродонецьку відомий тим, що саме він був центром підготовки збірної України до Олімпійських ігор дві тисячі шостого в Турині. Останнім часом комплекс перестав бути саме льодовою ареною, одначе продовжував бути важливим центром спортивного життя міста. До прикладу, тут проводила свої домашні матчі команда футзальної екстраліги. Зараз же він повністю знищений. Велокомплекс в Лимані. В дві тисячі двадцять першому році був добудований єдиний в Україні велокомплекс зі спеціалізованою трасою бі ем ікс у місті Лиман. Він мав приймати не лише внутрішні, але й міжнародні змагання, однак зараз це виглядає неможливим. Басейн «Нептун» у Маріуполі. Його ще навіть не встигли відкрити після реконструкції. Міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт нещодавно виступив з заявою, що гроші, котрі мали піти на облаштування басейну, зараз передані на допомогу переселенцям з Маріуполя. Ось що трапилося з Нептуном.
Спорткомплекс «Політехнік», Харків. Це єдина спортивна споруда України, відзначена державною премією в галузі архітектури. Вона мала статус бази олімпійської підготовки збірних команд України. Після запуску двох ракет по спорткомплексу Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут пожежу вдалося приборкати лише за чотири години. Біатлонна база у Чернігові. Як сказав відомий український біатлоніст, а за сумісництвом голова управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради Андрій Дериземля, її вже неможливо відбудувати, потрібно зводити з нуля. Тут займалися біатлоністи, лижні гонщики та паралімпійці. На момент початку війни на базі проживала, зокрема, Дар'я Блашко, яка змушена була переховуватися у підвалі від бомбардувань. Стадіон імені Юрія Гагаріна, Чернігів. Ще восени домашній стадіон Десни приймав матчі української прем'єр-ліги. Зараз про це нагадують лише залишки рекламних банерів на трибунах. Арену було зруйновано внаслідок рашистських обстрілів на початку березня. Наостанок давайте згадаємо, що стало із іншими об'єктами спортивної інфраструктури після приходу наших ворогів. База футбольного клубу «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Харків. Уніфехт, Харків. Центральний міський стадіон Миколаїв. Спортивний комплекс «Металург», Бахмут. Салтівський лід, Харків. Спортивний комплекс «Авангард», Київ. Тенісний центр Федерації тенісу України, Ірпінь. Баскетбольний зал в Рубіжному. Миколаївський коледж фізичної культури, в якому навчалися олімпійські чемпіонки з фехтування на шаблі у команді Ольга Харлан і Олена Хомрова. Так виглядала арена Маріуполь Айс Центр два роки тому під час грандіозної церемонії відкриття, яка відбулася двадцять другого жовтня дві тисячі двадцятого року. А так вона виглядає зараз, після того, як російські окупанти захопили місто. Маріуполь Айс Центр рекордними темпами побудували в кінці дві тисячі двадцятого. Ця арена стала домашньою для хокейного клубу «Маріуполь». Також на території були секції для занять хокеєм і фігурним катанням, а місцеві жителі могли відвідувати ковзанку. За рік роботи арену відвідало більше двохсот п'ятдесяти тисяч мешканців Маріуполя та гостей міста. День перемоги настане, і ми святкуватимемо його як жоден інший день до цього. Лиха, що вони нам заподіяли, не можна забути. І таке точно не можна пробачити.